Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке замовлення. Наша місцева листоноша прийшла до мене з такою просьбою пошити її сумку, яка у неї є вже дуже давно, і вона вже потріпалася. Знаєте, як розносить людина пенсію, там багато всяких листів. Вона і невеличка та сумочка, і не маленька, така вона через плече, є в неї багато карманчиків. І вирішила я цю сумку зробити її з такого хорошого, плотненького матеріалу. Темно-синій колір вибрала. Дивіться, я вже трошки, значить, сумка має ось такий вид, викройку таку. Одне плече йде на плече, одне під руку. Якось так, фабрична така сумка у неї. Вона каже, що вона їй дуже зручна, і цю сумку треба нам повторити. Значить, я вже вирізала одну деталь, я вже скроїла, зробила карман. Другу деталь зараз буду робити карман. І будемо далі кроїти, я вам буду знімати, показувати по ходу, як я буду складати цю сумочку для листоноші. Поїхали працювати. І так, друзі, закінчила свій проект, сумочку цю. Дивіться, як вийшло. Таку вона мені сумку приносила. Ось так ручки зашиті. Бачите, тут на плече, через плече. І вона попросила багато-багато карманчиків. Ну от, дивіться. Може, так буде видніше. Якось світло в мене не складається нічого. Так. Ось один карманчик, ось другий карманчик. Ось тут воно на молнії йде. Отак от. Йде так на молнії. Так, тут ще. Оце я закрила. Відкрила. Так, тут ще один карманчик там є. Отак на молнії. Получається одне відділення, друге відділення, третє відділення. І ось карман. І перекидаємо сумку, ще ззаді карман. До тіла так, якби носити. Ось така сумочка в мене вийшла. Така тканина буде захисна від дощу. Вона як то покрита якась така плащовочка така плотненька. Ось така сумочка вийшла. Буду зараз дзвонити замовниці, хай забирає свою сумочку. Сумочка листоноші. Заходьте на канал, підписуйтеся. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока. Також, друзі, отакий проект. Я хочу вам представити таку сумку дорожну. Дивіться. Вона доволі велика.
Можна брати в дорогу, легенька. Зараз розщебнемо. Всередині. Там є кармани. Ось такі закладки, щоб можна було щось ставити. Тут є карман зверхи, ось тут. Ця сумка коштує 400 гривень у мене. Можна замовляти, можна додати ще кармани, можна додати якісь різні там шлейки, ручки, хто що як захоче, хто як доповнительно хоче пошити. Звертайтеся до мене за такими виробами. Заходьте на канал. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.